Факультету 2011 та звання музи філософії отримала дівчина, що стала музою ваших сердець сьогодні. Учасниця, що підкорила членів журі своєю харизматичністю. Конкурсантка, очі якої випромінювали жагу до перемоги, а серце билося в шаленому ритмі. Вона справжня, вона муза філософії, вона надихає. Це учасниця під номером, що став для неї щасливим. Це дівчина, що довела всім, що гідна носити таке горде звання, як муза філософії. Номер 6 Уляна Автономова!
Вітаємо! Муза філософії 2011!
Церемонія передання корони. Оплески, будь ласка. Переможниця отримує путівку на конкурс «Королева університету» 2012 року, на якому буде представляти наш факультет. Також отримує спеціальний подарунок від кисневої косметики «Фаберлік», 20% знижки від студії 35. Генеральний спонсор New Look нагороджує сертифікатом на суму 700 гривень. Також переможниця, увага, отримує контракт з модельним агентством EOS Models і повністю безкоштовне навчання у школі EOS з портфоліо у подарунок. Усі учасниці отримують подарунки від компанії Faberlic. Faberlic – це косметика, потрібна як кисень.